Колись, там, де сьогодні гуде транспортне кільце і квапляться тролейбуси, височив білокам'яний храм. Його називали Симеоно-Агриппінська церква, а в народі – просто Симеонівська. Її історія почалася з доброго вчинку. Заможна миколаївська пані Агриппіна Алексєєва заповіла гроші на будівництво святині. І вже 1865 року на перехресті проспекту та Пушкінської вулиці залунали удари молотків і цвін цегли. Камінь до каменю, майстри зводили будівлю з високим барабаном і гранчастим куполом. Архітектор Андрієвський задумав церкву світлою та величною, і коли в 1869 році її освятили, увесь Миколаїв прийшов подивитися. Відтоді дзвони Симеонівської церкви стали частиною життя міста. Вранці вони кликали на службу, увечері – на вечірню. При храмі діяла школа, дітей учили грамоті, дорослих – письму й арифметиці. Тут хрестили немовлят, вінчали молодят, проводжали в останню путь стареньких. Усе життя міста відбивалося у стінах цього храму. Але прийшло бурхливе ХХ століття. Після революції то служили священики, то приходили оновленці, то знову поверталися вірні батюшки. У 1938-му храм закрили остаточно. Кажуть, навіть стіни тоді зітхали від тиші. Під час війни дзвони ще раз озвалися над Миколаєвом, ніби востаннє, прощаємо. А потім настала мовчанка. І в травні 1960 року міська влада вирішила: стара церква заважає кільцю і тролейбусам. Однієї ночі те, що будували 2 роки і чим жили покоління, перетворили на купу цегли. З того часу люди щодня ходять колом Пушкінського кільця, поспішають у справах, і майже ніхто не здогадується, що колись тут стояв храм, де світили свічки і лунала молитва. І тільки старожили часом кажуть: а тут же церква була, красуня, і в їхніх словах чути спогад про старий Миколаїв, якого вже немає.